Більше 13 тисяч гривень зібрали на аукціоні дерев'яних фігур скульптори у Ладижині. В межах четвертого міжнародного фестивалю «Ладижинський гай 2022» пройшов конкурс «Спідкарвінг» або шоу швидкої різьби. Скульптури, виготовлені під час шоу, були продані на благодійному аукціоні.
Протягом умовної години п'ятеро скульпторів, які вже другий тиждень працюють над майбутніми скульптурами, які прикрасять Ладижинський гай, будуть працювати над малими творами. І під час цієї години на ваших очах з'являться, поки що нікому не відомо хто чи що, ті образи, які, на відміну від великих скульптур, опиняться в приватних колекціях ладижинців або гостей міста. По закінченні швидкої різьби ми будемо проводити аукціон, на якому можна буде придбати скульптури.
Тож протягом години скульптори на очах глядачів створювали унікальні міні-скульптури. Митці заздалегідь обдумали, що саме вони будуть вирізати. Богдан Гладкий створив скульптуру «Сон Венери», Андрій Кліщ – скульптуру кота та мишки, Сергій Кляпетура – сови, Сергій Стеблюк – квітку, а Маріус Петряускас – жінку.
Добре, що в цей такий нелегкий час ми знайшли сили і змогли якби не змінити традиціям і організувати такий фестиваль ще раз в Ладижині, вже четвертий, так?
Так,
четвертий, так. І дякую нашим друзям, які погодились приїхати до нас і створити такі шедеври. Всім дякую. Ми участвуємо в аукціоні. Всі кошти підуть на підтримку наших Збройних сил, наших хлопців, тільки для перемоги. Працюємо на перемогу.
Усі міні-скульптури були продані менше ніж за годину. Найдорожчою стала совка Сергія Кляпетури.
4200 раз, 4200 два, сова від Сергія Кляпетури, 4203 продано.
Загалом на аукціоні зібрали 13 тисяч 300 гривень, які будуть витрачені на потреби Збройних сил України. Адже гасло цьогорічного фестивалю «Мистецтвом наближаємо перемогу». А переможець шоу швидкісної різьби отримав пам'ятний та корисний подарунок від Ладижинської міської ради. Всі ж учасники четвертого міжнародного фестивалю симпозіуму «Ладижинський гай 2022» були відмічені дипломами міськради. По завершенню аукціону скульптори повернулися до роботи над своїми творами, які вже цими вихідними було встановлено в парку. Відтак Ладижинський гай поповнився ще п'ятьма дерев'яними фігурами, а загалом їх встановлено вже 18. Павло Палагута для Ладижин Новини.